Здоров! Сьогодні розберемо, в чому відмінність між дизелем та бензином, хто в чому кращий та для чого кожен з них предназначений. Ну а якщо сподобається відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Що ж, я впевнений в тому, що ви всі знаєте, як працює кожен з цих двигунів, розумієте, що таке кривошипошатунний механізм і так далі, тому давайте почнемо з основних відмінностей. Перше, це різниця горючої суміші, яка використовується для того, щоб віддати енергію під час детонації. В бензиновому двигуні використовується бензин, а в дизельному дизель. Так, знаю, звучить банально. При спалюванні бензину використовується процес, при якому бензиново-повітряна суміш в циліндрі стискується і за декілька міліметрів до верхньої мертвої точки з'являється іскра, яка підпалює суміш, яка в свою чергу детонує, віддаючи енергію. А дизель стискає не суміш дизельного палива з повітрям, а саме повітря, та робить це в декілька разів сильніше. Це призводить до збільшення тиску та нагрівання повітря. Близько верхньої мертвої точки температура повітря досягає відмітки від 700 до 900 градусів. Під час цього дизельне паливо вприскується в циліндр через форсунку, що, як і в бензиновому двигуні, провокує детонацію та віддачу енергії. Тепер давайте розберемо, в чому ж плюси та мінуси кожного з двигунів, та почнемо з бензинового. Бензиновий двигун краще заводиться при низьких температурах, так як в будь-якому випадку суміш буде підпалюватися іскрою, а не від того, що погано нагріте повітря та дизельне паливо в циліндрі при детонації не віддало достатньої кількості енергії та не провернуло коленвал для повторного циклу. З цим питанням є маса моментів, які ми ще можемо обговорити, по типу того, що при холоді густина дизельного палива змінюється, що, звісно, погіршує його властивості. Але зараз цю проблему на деяких авто вирішили, додавши спеціальні тени, які прогрівають циліндр перед запуском. Бензиновий двигун має легший механізм і менше деталей, що відображається на його ціні за ремонт та вашому гаманцю. Та не дивлячись на те, що бензиновий двигун має більш просту будову та дешевший в обслуговуванні, він їсть більше палива, ніж дизель за рахунок того, що за умови однакового об'єму дизельне паливо має вище ККД, що означає, що вони перероблюють більшу частину енергії палива на роботу. Бензинові двигуни набагато легші, що грає невелику роль в динаміці руху в повсякденному житті, але, хоча й казав, що не буду приплітати сюди гонки, в спорті грає дуже значну роль. Історія навіть пам'ятає декілька авто з дизельним двигуном, які виграли Ле-Ман та багато інших спортивних змагань. Бензинові двигуни розвивають набагато більшу потужність, ніж дизельні, знову таки за рахунок властивостей самого палива та процесів, які проходять в двигуні. А якщо ви хочете, щоб я більш детально розповів про те, які процеси проходять в кожному з двигунів та в чому більш глобальна відмінність в двигунах, пишіть про це в коментарі. І останнє, що я б хотів сказати, це те, що бензинові двигуни коштують набагато дешевше від дизельних не тільки в обслуговуванні, а й в цілому, тому що знову таки мають більш просту будову та менше деталей. Що ж, з бензиновим двигуном ми розібралися, тепер давайте перейдемо до дизеля. Цей тип двигунів достатньо специфічний та має свої приколи. Почнемо з найбільш відомого, з того, що дизель розвиває набагато вищий крутний момент на низьких обертах, знову таки за рахунок своєї будови та властивостей палива. Це допомагає дизельному двигуну виграти на старті в гонках до того, поки бензиновий двигун не розкрутиться і не почне його доганяти. Це також можна вирішити за допомогою коробки передач, змінивши передаточні числа на шестернях та зробивши те саме на редукторі. Та про це знову таки не сьогодні. Якщо ми будемо використовувати дизельний мотор в місті, де вулиці дуже короткі та через кожні 300 метрів світлофор, то тут дизель буде мати перевагу не тільки в плані більшої тяги, а й економічності. Тому що 1 мл дизельного палива буде виконувати більше роботи, ніж 1 мл бензинового палива та буде довше горіти. Тим самим час і сила, з якою дизель після детонації тисне на поршень, набагато вища, ніж у бензинового двигуна. Також, як факт, дизель не високообертовий двигун, тому що на відміну від бензинового двигуна, дизельний має витримувати набагато більший тиск при роботі. Тому деталі у дизельного двигуна набагато важчі та товщі, що має велике значення в швидкості обертання двигуна. Також на швидкість обертання двигуна буде впливати швидкість згоряння палива та здатність швидко віддавати енергію при згоранні. Дизель погано працює при холоді та при розрідженому повітрі. Наприклад, в горах на різній висоті повітря має різну густину, що в свою чергу впливає на процес стиснення та згоряння суміші. Також при низькій температурі повітря та те саме паливо мають різну густину, що також сказується на процесі згоряння суміші. А от довговічність – це про дизель. Так, звісно, бензинові двигуни дешевші в обслуговуванні на відміну від дизельних, але в 70% випадків дизельні двигуни живуть набагато довше, ніж бензинові. А чому ж так, спитаєте ви? Якщо коротко, то давайте повернемося до того, що я говорив буквально 2 хвилини назад. Дизельним двигунам в повсякденному житті не треба постійно розкручуватися до високих обертів, щоб розвивати Ті показники потужності та крутного моменту, які потрібні водію звичайного седану, мікроавтобуса або позашляховика, навіть якщо він буде вести певний вантаж. Дизель матиме велику полицю крутного моменту на низьких обертах, що сказується на довговічності деталей. Але й у бензинових двигунів є свої еталони стійкості та надійності, ось декілька з них. І відкриває наш список легендарний Toyota 2JZ GTE. Цей шестициліндровий бензиновий двигун був використаний у моделях Toyota Supra з середини 1990-х років. Він відомий своєю міцністю та здатністю до модифікацій, що робить його популярним серед швидкісних ентузіастів та людей, які беруть двигуни для повсякденного життя. Далі другу стрічку займає Honda B-Series. Це рядний чотиритактний двигун, випущений Honda, знаменитий своєю надійністю та здатністю крутитися до високих обертів. Використовувався у таких моделях, як Honda Civic та Honda Integra, і здобув популярність серед тюнерів та звичайних водіїв. BMW M50. Цей шестициліндровий бензиновий двигун був випущений у середині 1990-х років і встановлювався в автомобілях BMW серії 5 та 3. Він відомий своєю довговічністю та здатністю до модифікацій. Відразу після нього йде Mercedes-Benz M113. Цей вісьмициліндровий бензиновий двигун був використаний у широкому спектрі моделей Mercedes-Benz, включаючи E-клас, S та SL клас. Він відомий своєю робочою надійністю та довговічністю. І останній двигун в нашому списку сьогодні — це Chevrolet Small Block. Цей бензиновий двигун був випущений у 1955 році і використовується в широкому спектрі автомобілів Chevrolet, включаючи основні — це Corvette, Camaro та Silverado. Він відомий своєю простою конструкцією та легкістю у підтримці, що забезпечує йому довговічність. Дизельні двигуни також мають своїх легенд, про яких я сьогодні хочу згадати. Cummins 6BT. Цей шестициліндровий дизельний двигун використовується в широкому спектрі вантажівок, автомобілів та іншої важкої техніки. Він відомий своєю міцністю та довговічністю, а також можливістю легко модифікувати його для важких навантажень. Mercedes-Benz OM617. Цей п'ятициліндровий дизельний двигун використовувався у різних моделях Mercedes-Benz у 1970-х та 1980-х роках. Він відомий своєю надійністю та довговічністю. Багато власників продовжують використовувати ці автомобілі десятиліттями, навіть сьогодні. Volvo D13. Цей восьмициліндровий дизельний двигун використовується в вантажівках та автобусах Volvo. Він відомий своєю потужністю, економічністю та надійністю, що робить його популярним серед власників важкої техніки. Isuzu 4 BD1. Цей чотирициліндровий дизельний двигун використовується в різних вантажівках, включаючи моделі Isuzu NPR, та NQR. Він відомий своєю міцністю та надійністю, що робить його популярним серед власників легкої комерційної техніки. Toyota 1HZ. Цей шестициліндровий дизельний двигун використовується в легкових автомобілях та вантажівках Toyota Land Cruiser. Він відомий своєю довговічністю та здатністю працювати в найважчих умовах експлуатації. Сьогодні ми вже багато поговорили про дизельні та бензинові двигуни, а тепер давайте розберемо, хто ж з них все-таки кращий. Якщо говорити розумно та об'єктивно, то кращого з них просто немає. Кожен з них предназначений для різних задач та вподобань. Наприклад, для гонок, швидкості та потужності, де завжди потрібні швидкі, прості модифікації, люди беруть бензиновий двигун. Для повсякденного життя, перевезення важкого вантажу та економічності віддають перевагу дизельним моторам. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити багато чого цікавого та нового.